Доброго раночку, привітики, друзі! Розпочинаємо новий влог, новий день, і я готую сніданок. День починається зі сніданку. Зараз буду готувати яєчню зі шпинатом, з томатами, п'ю каву. Так, спускаюсь вниз, приїхав кур'єр, подзвонив, дещо привіз посилочку, дещо мені Женя замовив, тож буде мені такий подаруночок. Ну, коротше, покажу зараз, буду робити розпаковку, бо я вже знаю, що там. Женя любить робити сюрпризи. Я тобі замовив, <laughs> буде тобі подарунок. Будемо робити зараз розпаковочку. Отож, розпаковуємо мій подарунок. Так, це ж мій подарунок, правильно?
Так,
Так.
там що є?
Так, отож, дивіться, яка у мене тепер буде обновочка. Це мікрофон для того, щоб відео робити більш якісніше, щоб звук був кращий, щоб на вулиці я могла спокійніше розмовляти, не кричати і не хвилюватися, що ви мене не чуєте. Так, отож, дивіться, тут ось такий мішечок. Зараз все розпакуємо. Така торбинка. Що тут є? Що тут є? Дивіться, тут всередині такі кишеньки. Так, це сам передатчик, передавач.
А ось. А ось. А тут кабель.
Так, це, мабуть, один мікрофон. А, ось мікрофон. У мене один мікрофон, всього-навсього тут є варіанти з двома мікрофонами, а це зарядка до нього.
О! Мамо!
Так, якийсь переходничок, вітрозахист і кабель. Ось так. Так, зараз цим будемо розбиратися. Але, мабуть, не зараз, бо ми зараз поспішаємо на каву з друзями. Тож, будемо розбиратися по ходу.
А ще що таке?
А це інструкція, Аліса. Інструкція, так. А ми викликали таксі і зараз їдемо на каву з друзями. Таксі викликали, бо йти туди ще маленько, по спеці не дуже хочеться це робити. От, а нова кав'ярня, в яку нам запропонували друзі сходити, знаходиться, ну, десь в 20 хвилинах ходьби. Ми вирішили під'їхати туди на таксі.
Сьогодні таке море класне. Там не побачиш.
Так, ми приїхали в ось таку кав'ярню.
Дивіться, яка тут територія, ніби десь в лісі сидиш. В якійсь... <laughs> Прикольно. Є, мабуть, там кондиціонер всередині. Приміщення з кондиціонером.
Тут такий ринок є така кава, взагалі море таке.
Ого, скільки тут риб, нічого собі.
Ще годувати їжу.
Їжу? Зараз ми запитаємо, якщо тут продають для них їжу, ми купимо.
Людей багато, прикольно. Можемо там сісти, до речі, якщо там нікого нема.
Так, цікава кав'ярня, зараз вам все більш детальніше покажу. Тут багато різних деталей, які ходити розглядати, просто одне задоволення. Зараз подивимося, що тут по меню. Так, я собі замовила білу каву 45 тисяч, а Жені замовила просто каву з молоком і замовила корм для рибок, щоб діти погодували їх, бо Алісі дуже сильно хочеться. Так, ось такий корм для рибок. Ходімо годувати риб.
О, я це.
Тримай.
Я думав, це щось.
Ходімо, скоренько.
Ого. Ой, яка велика.
Велика рибка припливла. Ой, дітям розвага. Рибу годувати. Ви подивіться, скільки їх багато. Я просто в шоці, дивіться. Капець. Які вони велетенські. Ого!
Дядька.
Центром простору є красивий ставок з карпами кої, який додає спокою і привабливості. Туристи часто відзначають, що їх можна тут і годувати, і просто за ними спостерігати. Стильно оформлений як сад оаза з великою кількістю зелені, дерев і квітів. Інтер'єр поєднує відкриті зони під тінню і комфортні індор-куточки для усамітненого відпочинку. Це місце – це більше, ніж кав'ярня. Це зелена гавань серед міста, де можна насолодитися фірмовою в'єтнамською кавою, прохолодними смузі, поєднаними з гармонією природи та кої пруду. Цей заклад називається Wind Garden Coffee. Така тут цікава атмосфера. Дуже багато людей з дітьми. Дуже багато таких речей під старовину. Так, всім принесли каву. Тут, до речі, дуже гарно подають. Дивіться, в мене біла кава. Кава з яйцем, як гарно виглядає. Це Женіна кава просто з молоком. І кава кокосова з кокосом. І там у дівчаток какао, шоколадне какао.
Біля станка вона.
Тут дуже багато різних дрібних деталей, речі, старовини ось такі.
Я вам ще хотіла показати туалет в цій кав'ярні. Дуже він такий дуже цікавий. Ну, не сам туалет, а просто як тут зроблено, як тут прикрашено. Так, під таку якусь старовину. Двері ось такі, які їздять. Одною рукою не зачиню, бо дуже складно. Рослинки, така раковина старенька обдерта. <laughs> І таке зеркало, знаєте, дерев'яшками з усіх сторін оббите і все. Тут чоловічий туалет взагалі ось так дошками зроблено. О, тут ще є на другий поверх східці. Мені Аліса щойно показала. Вона вже тут бігала, все бачила, а ми сидимо, п'ємо каву і нічого не бачимо. Прикольно. Такий вихід на таку терасу, де можна також посидіти, столик, стільчики і багато такої плетеної зелені, яка захищає від сонечка, прикриває трішечки. Ось так зроблено. Ви тут були, дівчатка?
Так.
Там є вентилятор навіть, але спекотно. Ми там сидимо в середині, там зараз вмикнули кондиціонер, бо коли ми прийшли, були вентилятори, тож зараз дуже комфортно всередині. А тут то спекотно. Душно, душно. Сонце хоч і не світить сюди, не пече, але душно. Повітря таке тепле. Так, ну що ж, ранковий ритуал зроблено, каву попили, будемо рухатися в сторону дому і займатися далі своїми буденними справами. Кав'ярня нам сподобалася, тут дуже смачна кава була, тож рекомендую вам. Так, ми йдемо додому, тут ось по дорозі ресторан такий, мабуть, китайський ресторан, якщо я не помиляюсь. І тут на туристів розраховано різні байки з різними дрібничками. Ось навіть велик з різними дрібничками обвішаний стоїть. Туристичні різні штучки продаються і для дітей іграшки. І тут, як завжди, біля ресторанів пропонують окуляри,
О, так?
Головні убори, тапочки. Oh, thank you so much. Окуляри можна купити, фрукти. І це мангустін, мангустін, рамбутан, дуріан. В кав'ярню ми їхали на таксі, а назад вирішили пішочком пройтися. На вулиці, слухайте, спека така капець. Але тут ось гарне таке місце, подивіться. Китайські ліхтарики висять, дуже гарно виглядає це все. Кожну кав'ярню, кожен ресторан намагаються дуже гарно прикрасити. Велика їх кількість в місті, тож намагаються якомога краще оздобити, щоб привертати увагу. Ось такі озерця з коропами в багатьох кав'ярнях є. Дуже класно, що ось ці можна було навіть погодувати їх, діткам купити корм, і дітки погодували. І дітям така розвага, і дорослим цікаво спостерігати за цими рибами, тому що їх було там дуже багато, величезна кількість просто. Ми з Алісою сьогодні йдемо дорогою, якою не ходили раніше, а її тут щось перекрили. Хоча я бачила, що щойно байки проїжджали, і ось їде байк, і он їде байк.
Ось, і ось.
Мабуть, лише для автомобілів перекрили. Така вузенька дорога, тут також є кав'ярні. Ось цій кав'ярні ми колись сиділи. Мабуть, одна з перших, які ми приїхали в Дананг і відвідали.
Ось яка я.
Так, так. Можна буде сюди якось також завітати. Ви подивіться, як змінилася погода взагалі. Затягнуло небо і такий вітер. Капець.
Капець.
Угу. О, там яке чорне-чорне небо, там, мабуть, дощ іде.
Я хочу.
Можливо, воно до нас прийде. Так, ну що ж, ми вийшли зараз на вулицю пройтися трішки на набережну. Слухайте, у нас таки був дощ і навіть гриміло страшенно, тож <laughs> ніби все розпогодилося. Отож, йдемо на набережну, пройдемося, прогуляємося, подихаємо свіжим повітрям, тому що на вулиці зараз досить комфортно. У нас тут нічні забави з мильними бульбашками. Слухайте, на набережній так приємно, такий свіжий вітерець, особливо після дощу завжди прогулюватися одне задоволення. Тож пройдемося набережною, можливо, якось ще поблукаємо вуличками. Покажу вам все, де ми будемо. Зараз чекаємо наших друзів і разом прогуляємося, разом підемо.
12 годин вечора, люди не сплять, гуляють по пляжу. Ви навіть не уявляєте, яка кількість людей там на пляжику зараз сидить. Просто відпочивають, ходять люди собі, їздять. А о четвертій вже прийдуть на схід сонечка сюди на пляжик. Питання, коли вони встигають спати. Трішечки вам в'єтнамського вайбу. Продають різну їжу. Хтось караоке собі співає, хтось пивко попиває, хтось вечеряє. Ось дуже багато таких пересувних візочків, які продають різну їжу. Тут в нас і рибні кульки, і тофу, і сосисочки різні, фрукти різні. Ух ти! Що ти там таке робиш? А, це оці кальмари сушені. Він змотує їх і б'є, щоб розбити хоча б, щоб воно жувалося, я зрозуміла. Караоке у В'єтнамі – це святе. Ну і на цій чудовій ноті завершимо сьогоднішній влог. Сьогоднішній день підійшов до кінця, тож час завершувати це відео. Дуже вам вдячна за те, що сьогодні були з нами, що переглянули це відео. Завжди вам дякую за ваші вподобайки, коментарі під відео і нагадую, щоб не забули підписатися. Всім бажаю гарного дня, друзі, всім мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі!